Вашій дитині призначили окуляри, і з кожним роком зір тільки погіршується. Є вихід – нічні контактні лінзи. Ці лінзи надягають лише на ніч, поки дитина спить. Вони м'яко змінюють форму рогівки, і вдень зір ідеальний, без окулярів і звичайних лінз. Та головне, вони уповільнюють прогресування короткозорості. Це безпечно, зручно і підходить дітям від шести років.